Працівник працює на посаді вчителя-логопеда в школу. Зараз хочемо додати ще йому нуль цілих п'ять десятих ставки заступника школи з навчально-виховної роботи. Як правильно це зробити? Чи буде це сумісництво посад? Дякую. Ну, в даному випадку так, краще за всього оформити це суміс... як сумісництво, тобто укласти ще один трудовий договір, і працівник буде за сумісництвом ще виконувати обов'язки заступника школи з навчально-виховної роботи. Ну, дивіться, взагалі, якщо у вас е, працює на вашому підприємстві працівник, да, і ви ще хочете там додатково його навантажити, наприклад, щоб він виконував обов'язки там за іншою посадою, яким чином це можна зробити? Ну, перший варіант – це встановити доплату за суміщення, да, коли працівник в той же час, що і робочий час за основною посадою, він в цей же час ще встигає виконувати іншу роботу за іншою посадою. Ну, умовно, давайте такий приклад наведу. У вас працівник працює з дев'ятої до вісімнадцятої години, наприклад, на посаді бухгалтера, да? І він в цей же час ще встигає виконувати обов'язки кадровика, тобто виконує роботу як бухгалтер, і тут вже встигає там якийсь наказ видати, ще щось. Да? І це ви йому встановили доплату за суміщення, тобто він все це виконує в рамках своєї основної посади, тобто в, в рамках часу за основною посадою, і отримує за ось ці додаткові такі обов'язки доплату за суміщення. Тобто буде просто наказ про, про суміщення, і ви до зарплати, до окладу за основну посаду ще і будете нараховувати таку доплату. Причому ви тут окремо трудовий договір не укладаєте, окремо такого працівника, який виконує суміщення, не табелюєте, повідомлення не подаєте, тобто це все у вас одна посада. Якщо ж, наприклад, така ситуація, що працівник має виконувати ще і інші обов'язки, але, наприклад, він ці обов'язки буде виконувати в інший час, наприклад, відпрацював за, основне, за основним місцем роботи, да, а потім приступає до виконання робот за сумісництвом, тобто в інший час, то це вже буде сумісництво. Тому, от, якщо працівник ось ці такі додаткові, додаткове навантаження, да, яке буде в нього, буде виконувати зовсім в інший час, тобто понад час за основним місцем роботи, то оформлюйте за це як сумісництво. Якщо це сумісництво, то ви з працівником укладаєте окремий трудовий договір, тобто це окремий трудовий договір, ви подаєте повідомлення про прийняття до податкової служби, ви, працівник пише заяву про прийняття, ви видаєте наказ про прийняття, ви окремо такого працівника табелюєте в табелі обліку робочого часу, тобто в нього буде один рядок за основною посадою і другий рядок за внутрішнім сумісництвом, наприклад. Да? За сумісництвом так само працівник має право на